Еволюція податкової триває. На меті перестати контролювати і розпочати обслуговувати бізнес. Спершу почали більше довіряти і менше перевіряти підприємства. Результат не забарився. дев'яносто шість відсотків бізнесу Хмельниччини податки сплачує вчасно, у повному обсязі і добровільно. Наступний крок – спрощення процедури оскарження рішень податківців при перевірках. Торік воно було триступеневе, вже зараз має лише два етапи.
Після того, як він отримав податкове повідомлення рішення, протягом десяти календарних днів він має право подати скаргу до Головного управління Міндоходів в області. З прийняттям Податкового кодексу процедура дещо змінилася, і на сьогодні ми маємо дворівневу процедуру оскарження. Тобто перший крок платника, він звертається вже зразу в Головне управління Міндоходів в області. Другий його крок – це звернення до Міністерства доходів і зборів України.
Цьогоріч платники податків області оскаржили сто вісімдесят три рішення податкових аудиторів. Із них шістдесят сім вирішилися на користь підприємців.
Ця кількість скарг, вона набагато зменшилася порівняно з попередніми роками, що пов'язано з тим, що в принципі в нас набагато зменшилася і кількість перевірок майже втричі, відповідно, і кількість скарг зменшилася. Оцей рівень адміноскарження – це є фільтр, який не допускає незаконних податкових повідомлень рішень, ну, навіть для того, щоб платник податків не витрачав свої кошти, свій час і не йшов з цими податковими повідомленнями рішеннями до суду.
Та головне, лояльність податкової нарешті відчули і самі платники податків. Пані Алла має бізнес, пов'язаний із торгівлею. Каже, стало легше звітувати. Електронний спосіб зручний і ощадить час, та й податківці віднедавна все рідше з'являються на її підприємстві.
Ну, по сравнению с прошлыми годами, конечно, уменьшилось. <clears throat> Могу сказать, что в разы. То есть не напрягает это все. Практически раз, ну, наверное, раз в пять, <laughs> я так думаю, <laughs> да.
Розібратися у податкових премудростях насправді не важко. Головне хотіти зрозуміти, вважає пані Алла. От тільки законодавство України постійно змінюється, від того і проблеми, вважає бізнес-леді.
Законодательство меняется очень часто и очень, ну, трудно работать.